Ну, а тепер, пане Дмитре, переходимо до теми. Ще раз прошу вас підвестися до неї, це важливо. Так.
Сьогодні цивілізоване людство зацікавлено в тому, щоб знищення цієї кривавої путінської імперії відбулося за рахунок знекровлення економічним способом, да, економічним шляхом, щоб не гинули кращі сини українського народу на фронті, а щоб відбулося те, що відбулося сорок років тому, коли Рональд Рейган домовився тоді з саудитами, домовився з іншими країнами Перської затоки, вони викинули на ринок рекордну кількість тоді нафти, і ціна на нафту впала з сорока доларів до практично шістдесяти п'яти, і зрештою Радянський Союз через шість років розвалився, тому що не було вже тих надходжень, які живили цю імперію зла до вісімдесят третього року. І сьогодні американці, там все, західний світ зацікавлений в тому, щоб прибрати в Росії цей важель, цей головне джерело їх нафтогазових надходжень. Так от, найвпливовішу роль сьогодні в, в світі в цьому напрямку відіграє Саудівська Аравія, яка є найбільшим видобувачем і, відповідно, і постачальником нафти, тому що вона найдешевша в, саме в в Саудівській Аравії, там більша половина всіх родовищ це взагалі природнім способом вбиваєш трубу і фонтаном лється, лється нафта. Тобто не треба навіть насоси ставити, тому що під таким тиском і на такій глибині невеликій вона нака відбувається, і тому вони видобувають сьогодні десять-дванадцять мільйонів барелів.
Напружуватися не треба.
Американці хотіли, щоб вони принципово збільшили, там довели, можливо, до п'ятнадцяти мільйонів, що, зрештою, знову ж таки призвело б до падіння ціни на світовому ринку, це пожвавило б економіку, ну, багато там позитивних моментів. Так от, найвпливовішу роль в цьому країнах ОПЕК, і, в, зокрема, в країнах Перської затоки відіграє Саудівська Аравія. Наслідний принц сьогодні Мухаммед бен Сальман є практично реальним правителем цієї країни, тому що його батько Сальман, він практично відсторонений. Але це настільки демонічна сьогодні фігура, наскільки токсична, тому що, ну, я нагадаю, що відомо про його цей найстрашніший варварський злочин, коли вони вбили, розчинили цього опозиційного журналіста Гемеля Хашогі, або справді його арабською мовою Джемаль Хашогджі, але вимовляють на єгипетський манер Хашогі.
Так.
Так от, його заманили тоді в Саудівську Аравію, і спеціальний підрозділ, п'ятнадцять чоловік, <clears throat> його вбили, розпиляли. Ну, там страшне, там все це є в багатьох розслідуваннях світової, світових журналістських агенцій. Так от, я зробив про це програму, яка вийшла вчора на каналі, якраз прямову, де розповідав про те, як він тисне на <clears throat> всіх саудівських інших принців, да, заарештовує, за один день заарештував триста п'ятдесят членів королівської родини і там відомих бізнесменів для того, щоб витягнути, змусити їх переписати на нього всю його, всю, всю їхні там авуари, там нерухомість і таке інше. Тобто, але <clears throat> Ну, тримає у в'язниці тисячі своїх опонентів. Він створив, між іншим, цю армію тролей. Тобто, якщо в нас там в Пригожина, пам'ятаєте, розслідування було Deutsche Welle, розслідування було бі бі сі, скільки отримали студенти, які працювали на Пригожина, на Пригожинській цій ботофермі, да? Там триста-чотириста доларів на місяць. Так от, ботоферма цього Мохаммеда бен Сальмана, яка по всьому світі бореться на, як, на захист цих інтересів в соціальних мережах Саудівської Аравії, вона налічує десятки тисяч цих найманих ботів, кожен з яких отримує мінімум три тисячі доларів зарплатні. Uh-huh. Тобто там показані цілі центри збудовані, <laughs> де вони, де вони проводять свою цю активність. І не тільки арабською мовою, іншими мовами. Тобто, тобто це якраз про, можна прослідити таку пряму аналогію з російськими ботофермами. Так от, після того, як же я виклав це на, на YouTube, цей проект, мені мої колеги-арабісти надіслали посилання на розслідування, яке вийшло буквально там днями, sixty Minutes програма розслідувань журналістських, де дуже цікаві факти. Перейшов, ну, ховається зараз в Сполучених Штатах, в Канаді, колишній керівник розвідки Саудівської Аравії, який роками працював, був контрагентом американських спецслужб в Саудівській Аравії, і він сьогодні переховується, тому що він вже став в списку ворогів Бен Сальмана на першому місці, тому що він викриває багато дуже цікавих подробиць, секретів. Ну, такий промовистий факт. Батько цього Бен Сальмана, нинішній номінально король Саудівської Аравії, він був двадцять п'ятим сином свого батька. двадцять п'ятим. Сам Бен Сальман був сьомим сином свого батька. Як так сталося, що людина, яка була там, ну, в <laughs> двохсотим в черзі наслідних принців, стала наслідним принцем? Тому що коли дійшла, коли помер дідусь Абдель-Азіз і мав стати батько цього Бен Сальмана королем, то перед ним було п'ять старших братів, що лишалися в живих. І раптом вони впродовж трьох років всі померли. І, ну, ставили питання, як це відбулося. Так от цей керівник цієї розвідувальної служби сьогодні, ну, в нього були записи перемовин цього Бен Сальмана з його двоюрідним братом Абдель Наїф, такий був, теж, який мав теж бути наслідним принцем, і він був зацікавлений в тому, щоб прибрати цих своїх дядьків, старших братів свого батька, щоб ближче наблизитись. Так от, він вихвалявся тим, що Путін передав йому спеціальні персні, спеціальні обручки, яким, яким після рукотискання можна людину цю знешкодити і призвести до її смерті за лічені, за лічені години. Тобто, і це, і це сьогодні оце, ну, такий, така як бомба така, да, в <clears throat> журналістському середовищі розслідувачів, які займаються якраз темою Саудівської Аравії, що те, чим займався Путін Знищуючи своїх ворогів там тим новачком, да, ну і вже не кажучи про свої ботоферми, які отруювали мозок мільйонів, ти саме, тим самим займається сьогодні Бен Сальман. Він створив цю розгалужену мережу своїх ботоферм, і крім того, виявляється, що він використовував ці самі отрути, цей самий там новачок чи інші якісь види отрут для того, щоб <laughs> призвести, щоб свого батька спочатку посунути, да, а потім усього навіть Абден Наїфа, з яким він ділився своїми секретами про те, що Путін йому постачає такі секретні зброї. Він його заарештував для того, щоб зайняти його місце, тому що він був перед ним в черзі. Він його заарештував, в нього цукровий діабет, він тримав його декілька тижнів без ліків для того, щоб змусити його відмовитись на його користь. Тобто він навіть свого там оцього двоюрідного брата таким чином прибрав з цієї черги, вимагаючи в нього, а потім на камеру, там, там відомі в кадри, коли вже випустили цього Абден Наїфа, коли він був готовий зректися своєї черги на королівський трон, то він його падає там на коліна, цілує йому руки, цілує йому коліно. <laughs> А журналісти пишуть, що це відбулося після того, як він тримав його практично заарештованим. Мало того, він рідну матір тримав п'ять років заарештованим. <laughs> Він не хотів. Ну, так сталося, що вона певним чином була для нього таким в дитинстві суворим, ну, не диктатором, да, але вон, саме вона його тримала більш-менш в рамках, тому що він такий, такий, такий був розбещений, ще в юнацькі роки він надсилав своїм ворогам кулі в конверті. Кулі, коли вони там відмовлялися, припустимо, він захотів набути власність якусь там ділянку землі біля Ер-Ріяду. Він вимагав, а там цим розпоряджаються ці клерикальні діячі, і він вимагав від них, щоб вони переписали на нього цю ділянку. Вони відмовились, він відправив конверт з двома кулями. Після цього вісімнадцять-вісімнадцять років тоді було йому.
Скільки йому було років і звідки у вас така?
<laughs> Тобто він почав, тому що він
Говор-, говорячи про вс-, Путіна, говорячи про Бін Салмана, свой свояка видит издалека.
вільний издалека.
Пане на студії Дмитро Чекалкин. Пане Дмитре, ну ви скільки вже а, позначили людей, яких ви знаєте, ще з часів, коли ви навчалися, працювали в Москві. Ви знаєте ще дуже одну цікаву людину, якщо я не помиляюсь, секретар так званої ШОС, Шанхайської організації а, як співпраці, так вона називається.
Так, так, так.
А, ну і а, щойно а, промайнув оцей телефонний саміт лідерів Росії, Індії, Китаю, до, приєднався до ШОСу Іран. Ну і ми чуємо, що от нібито вони зараз, ну, коли я говорю вони, в більшості це йдеться про Москву, хоча, хоча як, якщо не а, а, переконати когось в тому, що щось може перетворитися на якусь альтернативу НАТО, щонайменше вдати для своєї публіки там всередині, да, що це буде такий потужний, потужна відповідь НАТО. Взагалі, як ви розцінюєте цей саміт, співробітництво, взагалі перспективи співробітництва Росії, Індії і Китаю, дуже таких сумнівних союзників, да, тимчасових, мені здається, і взагалі перспективу перетворення щось на щось набагато дієвіше, ніж воно зараз є.
Ну, дійсно, я згадав Під час нашого да, спілкування рекламної паузи, що мій е, кращий інститутський товариш Нурлан Єрмекбаєв, він свого часу був і міністром оборони Казахстану, mm. і секретарем Ради нацбезпеки, і очолював там інші міністерства, був послом Китаю в послом Казахстану в Китаї, да, його нещодавно призначили секретарем цього ШОС, він пере, переїхав до Пекіну. І дійсно ця організація створювалася як така альтернатива, альтернатива НАТО і об'єднує сьогодні ті країни, які мають, ну, такий величезний людський економічний потенціал, і від того, наскільки вони будуть співпрацювати з Росією і надаючи їй можливість набути ті чи інші види зброї китайської, да, ті чи інші, можливо, важливі компоненти для будівництва власної, власної зброї. Тобто цей напрямок треба для нас нам тримати на завжди в полі в, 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 нашого зору, да, і не втрачати свої можливі там чинники впливу, тому що, на жаль, у нас роками не було посла в Китаї, не було посла в Індії. В нас нещодавно ми не отримали агріман на нашого так і не призначеного посла в Казахстані, да, колишній керівник військової адміністрації Луганської області Гайдай, він не був погоджений казахською стороною.
Так.
Тобто тут якраз вимагає від нас великої майстерності дипломатичної для того, щоб тримати ці країни, якщо не повністю на нашому боці, то хоча б більш лояльно ставитися до наших інтересів. І дійсно це було дуже промовистий факт. Дехто в цьому вбачає там якісь там залаштункові домовленості з Росією, що в нас там два роки не призначалося, не призначався посол в Китаї, так само, як там три роки колись не призначався посол в НАТО. Тобто, ну, в таких, на таких стратегічно важливих напрямках <clears throat> в нас практично дипломатичний наш знекровлений був потенціал. Ну, багато сьогодні залежить від, знову ж таки, повертаючись до цієї теми з країнами Перської затоки, в нас, на, на жаль, немає сьогодні потужного впливу на якраз інформаційний напрямок, тому що ті країни, які, від яких залежить сьогодні видобуток нафти і залежить від них майбутнє цін на нафту, вони не є нашими, на жаль, союзниками, і в цьому я вбачаю та якраз, ну, прогалину в нашій діяльності, тому що, припустимо, ті самі арабські служби бі бі сі, арабська служба там сі ен ен чи Аль-Джазіра, ну, ну, дуже мало лунає український голос, не часто, не часто можна почути.
А.
От ви запрошуєте сюди до себе на, на ефір фахівців-арабістів, да, але, на жаль, вони не мають можливості в, в, впливати на інформаційну складову.
Але, але я, я тут маю з вами посперечатися, якщо бачите, лунає український голос в арабських на арабських телеканалах.
А про це зараз не будемо.
Оце я вчора на...
Пітер, не займайся саморекламою, будь ласка.
Ні, ні, це, це, це,
Пітер, не займайся саморекламою, це ми себе і так...
Ні, молодець.
це про те, що лунає український голос в, в етерах Al Jazeera Arabic, Sky News Al Arabiya, Al Arabiya, тобто є.
Пітер, слухай, я, я тебе прошу, давай...
Так.
У нас не твій, не, не твій ефір, у нас Дмитро Чекалкин в студії.
Ні, так, надсилай, ні, так, надсилай, будь ласка, мені посилання, я буду теж поширювати.
Звісно.
Я
Пане Дмитре,
Дякую, дякую.
бачиш, я, я не, не бачив цей твій ефір.
пане Дмитре, Міністерство оборони Іспанії розкритикувало передачу касетних боєприпасів Збройним силам України, і це те ж саме зробила Анналена Бербок, очільниця ем зе ес Німеччини. Це, як ви оціните ці дипломатичні кроки? Тому що, я, розумієте, ми ведемо війну проти Російської Федерації, вона окупа, окупувала значну частину нашої території, і в цей момент люди, очільники Міністерства закордонних справ Іспанії та Німеччини критикують Україну і С Ш А.
Вчора і навіть генеральний секретар ООН Гутерреш теж засудив цей крок Сполучених Штатів, хоча засудження з його боку Росії я не пам'ятаю, тому що він так само засудив використання цієї, цієї ну, дійсно небезпечної для громадянського населення, для цивільного населення видів зброї, тому що в, якщо американська зброя дає там похибку один-два відсотки, да, один-два відсотки не розриваються цих касетних снарядів, ну, частин цих касетних снарядів, то в випадку з російською, російським аналогом там доходить до сорока відсотків. Тобто уявляєте, яка загроза для цивільного населення від саме російської, російських таких аналогів, які набагато менш досконалі, ніж американські. Тобто ми сьогодні на, на, набуваємо цю зброю американську, яка дійсно дуже може бути корисною для того, щоб знешкодити ці мінні поля, які були збудовані за останні місяці росіянами, за ці багатоешелонну оборону, яка була побудована. Тут якраз продовжуються коментарі останніми годинами того інтерв'ю, яке вийшло на «Українській правді», да, того українського морпеха, сержанта, який дав інтерв'ю журналістам «Української правди» і сказав, що це від нього саме залежало, якийсь там дротик один лишався, який було, було перебито, чи то, чи то Д Р Г, чи то, чи то мінометним обстрілом. Але насправді, ну, всі ці, хто були долучені до цієї справи свого часу, до, до справи мінування, вони навіть вчора мені дзвонили і переповідали, що там була трьох, три, три ступені е, дублювання цього е, ну, дротового е, варіанту підриву цих мінних полей. Тобто, якщо до, можна уявити навіть, що якась там Д Р Г знешкодило е, цей дріт, але ж була радійна е, система підриву цих мінних полів, полів. Чому вона не спрацювала? Тобто там дуже багато питань, як так сталося, що в нас дев'ять мостів залежали від одного дротика, який мав яким мав скористатися не, навіть не спеціалізований боєць, не мінер, не сапер, а сержант морпех. Тобто вся наша оборона всього цього стратегічного напрямку на півдні залежала від одного сержанта і навіть не сапера. Ну, тобто це взагалі
Знайшли фактично ЦАПа відбувайло.
це перебувало для того, щоб виправдати, да, і тільки, тільки ось бачите, скільки їм в цій зеленій команді знадобилося часу для того, щоб знайти людину, яка взяла на себе відповідальність за те, що не були підірвані ці дев'ять мостів.
От читаю інформацію, фірма Сергія Бубки продає пальне російським терористам. Про це заявили журналісти-розслідувачі з Бігус.Інфо, Ліганет, телеграм-канал. Зазначається, що фірма «Монблан», це старий родинний партнер Сергія Бубки, після окупації донецька фірма змінила юридичну адресу на підконтрольну Україні, на той час Волноваху, і продовжила брати участь в українських тендерах. Однак, за даними журналістів, на початку двадцять третього року фірма «Монблан» з'явилася в російському реєстрі і в травні почала офіційно торгувати з терористами.
Ну, я останніми е, тижнями ще до своєї там операції багато подорожував Україною, так згадав свою юність, коли там автостопом подорожував, і декілька разів я е, їхав там з Одеси до Києва, з, е, з, зі Львова до Києва, з людьми, які втекли з тих окупованих територій, зокрема, двічі потрапляв на родини з Маріуполя. Mm. І один з цих моїх попутників, да, який <clears throat> віз мене, він був в, буквально в розпачі, казав, я, ну, він був змушений, в нього, на жаль, там помер е, батько, і вони мали повернутися до Маріуполя, і коли вони вже поверталися і проходили там оці на блокпостах перевірку, де, яка тривала дві години, то за цей час на, на моїх очах з окупованої частини з Маріуполя на українську територію приїжджають десятки, там він нарахував там більше п'ятдесяти бензовозів. Тобто ми з одного, з одного боку ми ведемо з Росією війну, а з іншого боку спокійно через кордон приїжджають бензовози. І він каже, що я після я на цього не, не вірив, тому що на місцевих там пабліках про це писали, і навіть там пояснювали той факт, що там три місяці тому ціна на дизель раптом знизилась в Україні суттєво, да, там на, на десять, п'ятнадцять, двадцять навіть відсотків впала. Каже, так от ми з, з Росією ВОЮЄМО, чи ми все ж таки ТОРГУЄМО російською нафтою тут. І після цього ж було розслідування, ну, яке приписували там Це Ер У про те, що якраз ця оборудка дозволила збагатитися там наближеним до зеленої команди компаніям на не десятки, навіть, а сотні мільйонів доларів, тому що вони американцям звітували, що вони купують нафту для українського війська по одній ціні, а насправді списували ці гроші на свої там офшорні компанії, а купували за ціною вдвічі-втричі меншою, ніж та, яку декларували американцям. Тобто, на жаль, у нас настільки багато сьогодні цих ганебних випадків, вже не, не кажучи про ці дивани, наповнені готівкою, про ці дев'ять, коли раніше було дев'ять мільярдів, тепер вже фігурує сума в тридцять шість мільярдів, які пішли в нікуди. Да, в, в перші місяці Перераховували десятки мільярдів гривень по контрактах, які не були здійснені. Тобто, і хто, хто за це був покараний, хто поніс за це відповідальність. А потім ми питаємо, чому Україна не в НАТО досі. Ну, тобто багато, на жаль, питань, які залишаються актуальними на сьогодні.